Всім привіт, друзі! З вами я, Зак, і ми продовжимо грати у FORAGER. Отже, в попередній серії ми зробили ось такі три сховища, в яких тепер можемо зберігати різні предмети. Предметів всього лише ми можемо зберігати 6 штучок тут. Також, коли ми добуваємо один із таких предметів, він зразу відправляється в скриню, в сховище. Також ми відкрили новий острів, який виявився новим біомом, на якому є ось такий обеліск, який дає нам <clears throat> бонус в добуванні різних руд. Тобто ми отримуємо більше досвіду з них, якщо добуваємо, і отримуємо, по-моєму, більше мінералів. А також у нас напад на наші будівлі. Отже, скелети можуть нападати на наші будівлі. Погано. Також в попередній серії ми зробили казан, на якому можемо тепер робити різні зілля. Але згадаю ще дещо. Ми виконали доручення в ось цього діда. І він зробив нам нове доручення, потрібно принести йому 30 корінців дерева, щоб їх можна було розсадити. От тільки я не знаю, як їх можна отримати. Тому будемо якось дізнаватися про це потихеньку, а поки що давайте поїмо цитруса. Так, все. Так, давайте добудемо дерево. І будемо думати, що це далі робити нам. Так, скелета треба першим ділом. Оп. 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 Так, а можна якось тако. Опа, 20 рівень. Ви що? Ми вже прокачали 20 рівень. Давайте вже щось прокачаємо в навичках наших. Так, отже, давайте подумаємо, що це нам таке прокачати. Давайте фабрики розблокуємо. Ось так, я думаю. Хоба! Так. Залізниці. А для чого нам тут локомотиви? Цікаво. І буріння. Розблоковує морські бурові установки. Бурові установки можуть добувати пісок безкоштовно. Надає 25% шанс знайти вугілля під час копання. Ого. Цікаво. Цікаво. А ще в нас тут, якби то ці ходять, так що з ними теж треба пообережніше. Також в попередній серії ми зробили собі новий гаманець, який приносить нам набагато більше монет на 25%. Тому так. Окей. Давайте подивимося, що ж таке ці фабрики. Так, ось вона. Ого, баліста, обсидіан, королівська сталь. А що потрібно для королівської сталі? А ну, давайте поглянемо. Ми можемо її зробити. Ого, то для неї потрібен рубін, смарагд, топаз, аметист і звичайна сталь.
Так, обережно, звісно, бо тут слайми все-таки ж сильно полюють на нас і не зупиняються. Але ми на них теж будемо полювати. Так, окей, а скільки потрібно такої? Аж 5 штук! Ого! То це дорого. Окей. Тоді знаєте, з чим ми краще зараз займемося? Так, по економіці в нас є банки, які безкоштовно виробляють, якби то, нам монети. Давайте займемося цим питанням поки що. Так, для них першим ділом давайте прикріпимо крафт, рецепт цього всього. Нам потрібні злитки. Так. І потрібно 20 цегли. Давайте зробимо її. Поставимо. Хопа, і все. Ну і давайте підготуємо місце десь під цей банк. От, наприклад, де ми хочемо бачити. От де я хочу бачити цей банк. Ну, мені здається. Давайте тут цього все подобуваємо. Можливо, банк би непогано от того би глядівся, мені здається. Типу такий острів собі звичайненький. Так, давайте першим ділом з цим всім тут розберемося. Угу. Почистимо, так кажучи, так сказати, острів. Ну і зробимо, мені здається, все-таки, що там. Так. Що це, як це б дорогу можливо зробити біля нього. Але було б непогано, якби навички. Здається, ось цього би прокачали. Блін. <laughs> Столи каменаря. Ось це, мені здається, нам потрібно було б чудовою ідеєю прокачати. Так що так. Мені здається, це було б непоганою ідеєю. Так, давайте станемо тут і просто почекаємо. Так. Угу. Окей. Потрібно ще дерево добувати, це саме важливе для нас у нашій справі. Хоп-хоп. Зразу. Так, і так. Угу. Так. Блін. Оп. Так, все. Так. Так. Опа, у нас тут шпіони. Так, і давайте тут теж тако підчистимо. Трішечки, а то тут прям. Тут все таке вже заросше. Проведемо чистки, чистки. Трішечки так від цього всього, що у нас тут повиростало. І всяких слаймів, наприклад, чистки проведемо, а то вони небезпечні для нас. Так. Так. До речі, у нас вже вистачає, ми можемо зробити банк.
Так. І давайте не будемо чекати і зробимо його прямо зараз. Так, о, аметист. Дивіться, тут уже все заросло. Лишень потрібно було мені тут просто все почистити, і тут вже все заросло. Так, ми майже чуть не вбили корову, до речі. В чому прикол? Так, поїли. О! Грати протягом 3 годин. О, нічого собі. Цікаво, цю отримали. Так, економіка. Опа. Так, і воно виробляє їх. Угу. І, типу, скільки воно їх виробляє, як воно їх виробляє? А, воно тако їх по одній штучці виробляє. Ага. Одним словом, майнер. Окей, будемо майнити монети. Майнінг ферма. Ось так. Що я можу сказати? Майнінг ферма. Побудували собі майнінг ферму і усе. І кайфуємо. Так. Окей. Давайте ще тут позбираємо ресурси. І будемо думати, що ж це нам робити далі. <laughs> Як би то. Взагалі-то у планах можна було б зробити собі золотий лук. Він якби то не складний в своєму крафті. 25 золота, 25 цегли і 25 ниток. Мені здається, це доволі легко. Так. Ниток у нас вистачає. Цегли нам потрібно 22 штучки. Ось так це ми виконуємо. І золотих злитків нам треба 25, але в нас не вистачає вугіллячка. Тоді відправляємося за пошуками вугілля. Ну і також добуваємо інші предмети. Так, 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 так. Розібралися. Чуть, я так розумію, ми не були, чуть не вбили курку. <laughs> Так, о, тут обережно. Так. О, бачите, як так мечем ми розібралися, зразу декількох забрали. Так. У нас є цей. Ой. На жаль, курочка не пережила такого прикола. Так, так. Угу. Так. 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 Хопа. Те, навіть камінь добули. Так.
Так, так. Так. Добуваємо дерево і не забуваємо. І ніколи не зупиняємося в його здобуванні. Так, є. Опа. Так, і давайте це все позбираємо. Як не як, лук би нам би ніколи не помішав би. Так. А ну киш! Не ломати мені тут. Прийшов мені тут ломати. До речі, що потрібно для середнього рюкзака чи гаманця? Топази і скло. До речі, це доволі легко. Можливо, ним можна буде далі зайнятися. Так. Це у нас якби то є. Скільки нам? Нам там два, по-моєму, двох золота не вистачило. Так. Ні. Щось не так. <laughs> Так, окей. Дерево. Дурно тут стоїть. Хай не стоїть, а зразу добувається. Так, от і вже і день навіть на дворі настав. Що там має наша майнінг-ферма? Все-таки ж потрібно тут побудувати дорогу, бо заросте наша майнінг-ферма. І навіть не зрозуміємо. Так. Ну, я думаю, такого ось тут того просто тут прокласти таку доріжечку сюди, щоб цей. А, одного золота не вистачає, йолки-палки. Так, робити. Так, дорога. Так, давайте такою. Ну, 20 штучок. І давайте почнемо робити вже золотий лук. І заодно будемо думати за гаманець. Нам потрібен топази. Нам потрібні топази. Як отримати топази, ми знаємо. Добувати камінь. Тоді займемося цим. Так, активуємо обеліск. Опа. Угу. Все, обеліск видобутку і погнали добувати. Мабуть, будемо краще кайлом добувати, можливо, так якийсь більший шанс буде нам. О, бачите, вже смарагд випав. Але смарагд це не те, що нам потрібно. Так, зараз на нас буде напад. Хоп, і не буде вже на нас більше нападу. Так. Так. Хоп, все, розібралися. Так, оп. Розібралися. Хоп. Оп, розібралися. Так. Зараз нам лиш потрібні різні мінерали і звичайне каміннячко, з якого ми будемо вибивати цей. О! Ха! Шапку таку цікаву отримали ще й. Та я бачу, ми прям косметику отримуємо і отримуємо. З кожною хвилиною все більше і більше. Так, окей. Продовжуємо добувати 5 топазів, нам треба всього лише 3 здобути, і в нас все буде. Скло це не проблема, в принципі. Скільки в нас? А, в нас піску нема. Хо-хо. Ну, тоді потрібно буде ще й за піском побігати. Але, думаю, пісок це теж для нас невелика проблема. Якщо взагалі так можна думати. Так. Опа. Хопа, пісок. Є. Так, саме головне це якраз то топази. Так. Так. Угу. Знову ж водорослі зловили. Саме головне це топази, які нам потрібно зібрати і зробити собі гаманець. Це ж, уявіть, просто на 50% більше. Це ми просто будемо заробляти ого-го скільки. <clears throat> Так, нам слід поїсти. Так, давайте це. Цитрусів у нас дуже багато останнім часом стало. Так що давайте ними будемо харчуватися. І розбиратися зі слаймами. Оп. Додатковий XP. Так, і... Ой. Ну, курочка, вибачай, не хотілося тебе вбивати. Як уже є, попала під руку меча. Так, а це під руку кайла мого. Іде. От випав смарагд на самому початку і все, не випадає більше нічого. Так, стривайте. Можливо, зараз щось випаде? Хопа! Лук. 4 ураження від атаки, стріли приносять монети при влучанні. Ось. Ось. Що нам так було завжди потрібно. Мені здається. О! Погляньте, та це ж капецький заробіток. При влучанні просто ми заробляємо монети. Це прекрасно. Хоп, хоп, хоп. А ну просто, от є слайм? Нема слайма. О! Нічого собі, навіть досягнення отримали. Так, а ну стривайте. Мені прямо аж цікаво, що це ми таке. Що тут за одежа? Так, паросток, Федора, так. О! Культист-маніяк? Стривайте! Слиз із терарія? А звідки він в мене з'явився? Кравець. Плантера, кравець, проста голова, заячі вушка. О, сомбреро! Але стривайте!
Мені здається, що культист Терарії краще би підходив. Але ні. Де наш сомбреро? Ось, все. Тепер ми будемо такими. Але цікаво, звідки ці предмети в мене з'явилися? Так, і взагалі-то у нас зараз буде новий рівень. Як би то це не було, але в нас зараз буде новий рівень. 21-й. І давайте вже зробимо, що правильно, відкриємо камінярню. Ось це. Каменеобробка. Хопа. Так, це що у нас таке? Механізм. Квітковий прес. Усі споруди мають 10% шансу створити подвійну кількість предметів. Прикольно. Так. Будівництво, промисловість. Тут нічого, до речі. Фермерство. А, ось. Стіл каменаря. Виготовляє підлогу, стіни та ворота для вашої бази. О, це, до речі, те, що мені потрібно було. Воно б чудово підійшло під наш інтер'єр бази. Так, ну давайте тоді. 20 цегли. Це для нас не питання. Ну, а то залишимо на щось краще. На якийсь інший час. Так, так. І поки походимо, подобуваємо дерево. А взагалі-то нам не треба дерево. Нам потрібно як-не-як камінь. І те, що в тому камні знаходиться. Так. Хоп. Так, курочка, на жаль, вибачай. Так, капець просто. Ви бачите, скільки ми тут зараз здобуваємо в моменті? Хоп. Знову ж таки, курочка, вибачай. Так, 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 так. Воу. Прикольно. Так. Хм. Прекрасно даже сказав би. Так, до речі, давайте добудемо пісок. О, аметист. Так. Якщо ми можемо ще так здобувати, то... Так, стривайте, ось тут щось є, мабуть. А, ні, тут просто трава. Блін, жалко. А хотілося, щоб тут було ще щось. О! Та смарагди, та йолки-палки. Сьогодні в пошуках цих топазів. Мені здається. От скільки в нас топазів? У нас лише два топаза.
Це ж капець. Так, давайте почистимо цю. Угу. І зробимо. А, треба, блін, 22. Капець. Ще двох цеглинок не вистачає. Так, окей. Зробимо їх. Це для нас не проблема. Так. Та знову ж таки смарагди. Чому одні смарагди? Дайте мені цей. Стоп. Топ. Просто. Стоп, стривайте. Я можу такого собі просто збирати монети? Ну це прям щось якось дуже прям уже, по-моєму, здається, читерно чи що. Здається, краще так не будемо робити. Просто будемо добувати предмети різні. І якби то заробляти на цьому. Так. Цегла зібрана, фермерство, опа. І отак. Так, все. Ого! Нічого собі, слизова підлога. Але нам потрібна кам'яна підлога. Так, давайте тако. 30 штучок зробимо собі. А сюди давайте викладемо, наприклад. Де? А де підлога, до речі, дерев'яна? Цікаво. А, ось, вона ж сюди вся відправлялася. 24 цієї підлоги. Ось воно що. Так, окей. Так надіявся, що смарагд випав. Ой, цей топаз. Так, що у нас тут? Цегляні ворота, підгоріла підлога порожнечі. Ого. Так, ну ми взагалі-то продаємо ось ці речі. І все. До речі, мені здається, чи ми можемо відкрити нову землю. Ось, наприклад. А ось тут, до речі, не можемо. А ну давайте. Ого! Це ще що за нова земля така? Так. Цікаво. Якісь могили, купа цих кісток. Цікаво, цікаво. А ну давайте пройдемося до неї, пробудуємося. Так, давайте монетки зберемо. А, ну. Цікаво. Так, міст. Так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Так. А ну, що це таке у нас? Ого! Так, а ну його стрілами краще лупити.
Так. Опа. Ого! Ти хто такий? Це прям якийсь дуже сильний скелет. Опа. Опа! Опа! А вам... Йолки-палки, стривайте! Стривайте! Стривайте, стривайте, стривайте. Мені здається, я знаю, хто то такий був тільки ж. Чия то одежа тільки ж така була. Стривайте. А ну, давайте поглянемо. Так, сомбреро, гемкіт, паросток. Порожній рицар. Та це ж з Hollow Knight. Так, ще одна така гра є, до речі. Це ж з Hollow Knight рицар, головний герой, як то кажучи. Цікаво. Так, а ну, ще давайте. Опа, опа, опа. І тут у нас з'являється такий скелет сильний. І ми з ним знову ж таки розібралися. І духовна сфера. Ось. Така річ. Це знову ж таки якийсь такий новий біом. Скоріше всього, це біом скелетів, до речі. Ой. Бо нам тут трішечки дали урона. Опа, якийсь лучник чи що це був? Хто це був тільки що? Так, окей. Давайте цей. Топаз! Хм, прикол. Топаз випав. Оце, звісно, да. Так, давайте у нас підлога, якби то. Як не як тут з'явилася. Так, давайте її тут розкладемо. Також, щоб якби то не заростало у нас тут нічого. Так. Блін, не вистачає ще одної підлоги. Так, куди? Так, а ну. Ну, прикольно, слухайте. Сьогодні стільки костюмів різних розцейкали. Так. Окей. Так, розберемося ще з цими містерами. І подобуваємо давайте трішечки дерева. Як-не-як, воно нам завжди потрібне. Як-не-як. Так, а що, до речі, у нас тут продається? Ага, ще не обновилися торги. Ну, будемо надіятися, що зараз обновляться десь. Так, взагалі-то цікаво у нас якби то... Ой, курочка, вибач. Так. Капець просто, скільки ми тут всього добуваємо. Це така машина руйнування, цей лук, що я прям не можу.
Прям от ним все просто ламається від нього. Під ним нічого не встоїть. Просто машина для руйнувань. Тому так. Так. Оп. Ой. Якщо можна вбити? А, ні, це ми по дереву дали. Мені так здалося, що ми дали по цьому. Так. А от ти, а ну-ка йди звідси. Ти мені тут не потрібен. Так. Ну, що я думаю? Я думаю, будемо вже потихеньку закінчувати на цьому нашу серію. Давайте ще трішечки подобуваємо предметиків, як би то. Так, так, опа, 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 опа. Просто мені так подобається це. О, смарагд. Але це не топаз. Нам потрібні топази. А не смарагди, як би то кажучи. Як би то не було. Але нам іменно потрібні топазики, які нам, падлюка, не випадають. Так. Оп. Так, стривайте. Не до... Ой, ми попали по цьому, по бурячку, скоріше всього. Так. Блін. Треба обережно, обережно. А то справді можна і розібратися з ним. Так. Так. Все, вони там заспокоїлись. Так, давайте тут почистимо територію. Так, так, так. Так, так, так. Угу. Просто наскільки у нас уже територія заростає, ось що мене прям так здивовує. От на початку, просто я згадую, що на початку взагалі не хотіло заростати, там ні їжі, ні дерева нормально не з'являлися. А зараз просто прям, якщо так поглянути, то капець. Просто на кожному кроці. На кожному кроці просто це все знаходиться. І навіть ніколи б я б не міг подумати, що це так справді буде. Так, опа, корова вижила. <laughs> Ха-ха, пощастило їй, видно. Так, до речі, нам ще трішечки в нас буде новий рівень. Давайте вже його доб'ємо. Так. Так. О! Так, все, в нас новий рівень. Так, все, давайте позбираємо ще монети тут всі. Що в нас тут? Нічого такого цікавого, блін, на жаль. На жаль, нічого такого цікавого. Так, окей. Давайте ще почистимо інвентар. Це викладем, це викладем, це викладем. А то все можна і продати, в принципі. Продаєм, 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 продаєм. Ось так. Давайте ще поїмо.
І давайте щось останнє нам таке прокачаємо. І вже справді будемо закінчувати на цьому серію. Так, давайте видобуток прокачаємо. Щоб більше отримувати цих. Так, що це у нас таке? Дозволяє їсти мінерали та самоцвіти. Нічого собі. Геологія. З усіх каменів випадає вугілля. Теж прикольно, до речі. Окей. В принципі, я думаю, на цьому ми будемо вже закінчувати. Серія вийшла доволі такою цікавою. Ми знову ж таки відкрили новий наш у нас біом. Так, монетки зібрати. Відкрили новий біом. Тому так, в принципі. І створили банк. Майнінг ферму, одним словом, що я можу вам сказати. Тому, в принципі, такі справи у нас, друзі. На цьому я вже буду закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі про те, як вам серія взагалі. Ну, а з вами був я, Зак. Всім до побачення!